Що спільно в Марічків 50-х і Стефанії сьогодні? Мрії, жага до апгрейдів, прагнення зробити красиву рутину, з нудної шафи, стильову шафу, з простої хати веселу хату, не боячись привертати увагу, зухвало у забороні створювати самобутнє, виходити за рамки, набувати нових форм, де межі існують тільки в уяві, або коли ми творимо їх самі. Ритміка, що живе в природі, в музиці, в тобі. Ходувати символи та сенси, хоч поняття краси і змінне, ми завжди до неї тягнемося, як дерево до сонця. Бути вільними, відроджувати традиції та переносити їх у сьогодення. Чотири роботи майстрів санчиківського розпису втілені в серії автентичних вин Коблево, бо народне мистецтво має жити навколо нас. Обирай своє українське вино це коблево.